В эфире «Обозреватель Live», с вами Евгения Костина. Друзья, вчера, 18 июня, в Киеве прошел КиевПрайд, так называемый марш равенства. У меня сегодня в гостях Аліса Пивоварчик, координатор, вернее, комунікаційна директорка ВГО «Гей-альянс Україна». Ну, на самом деле, Алиса у нас еще и среди топ-блогеров Украины, поэтому она знает гораздо больше о равенстве, о гей-парадах и о том, что происходило все-таки в Киеве и за что, вернее, почему и какие цели преследовал марш равенства, который с рекордным просто количеством собрал людей в центре украинской столицы. Аліса, доброго дня.
Доброго дня.
Я дуже рада вас вітати в нашій студії в перший раз, але я маю надію, що не останній. От перше і головне запитання до вас, чому насправді вийшли люди на марш рівності? Тому що 2,5 тисячі людей – це дуже багато насправді.
Ну, справа в тому, що з 2012 року, коли Тарас Карасійчук, це був такий активіст, людина, легенда, який створив і, власне, Гей-альянс Україна, вирішив вперше ще за часів Януковича провести в Україні ось таку публічну правозахисну акцію.
Угу.
Весь цей час історія прайдів – це була фактично історія боротьби з насильством.
Угу.
В розрізі України можна сказати, що прайд – це коли люди, які втомилися боротися з насильством та дискримінацією поодинці, вирішили хоча б раз на рік вийти на вулиці і розповісти свої історії всі разом.
Угу.
І, на жаль, прайди 12-го, 13-го року, 15-го – це були якраз наочні приклади того, з чим ці люди стикаються поодинці кожного разу.
Угу.
І, звісно, що дуже часто закидають ЛГБТ-організаціям, що вони займаються відмиванням якихось грантів, але насправді кожного дня я бачу людей, які просто у відчаї, які не знають, що їм робити, які стикаються з дискримінацією на роботі, навчанні, в родині, які втрачають батьків, втрачають коханих, втрачають рідних людей через те, що вони такі, які вони є.
Угу. Ні, Алісо, вам зараз скажуть, що ви займаєтеся не відмиванням грошей, це там останнє, а пропагандою гомосексуалізму, і дітей не буде в Україні більше, і всі почнуть займатися сексом нетрадиційно, ну і все таке інше. Ну, ми з вами ржемо, <laughs> насправді, але все ж таки, ну, це правда.
Ну, по-перше, це брак освіти.
Угу.
По-друге, я людина сама по собі гетеросексуальна.
І я прийшла в ЛГБТ-активізм з політичного активізму, тому що я бачила певні питання, які я б могла допомогти вирішити.
Угу.
І коли мені запропонували попрацювати в ЛГБТ-організації, то, звісно, я погодилася вкласти свій досвід, свої знання, своє бачення у це. І попри те, що я дуже активно займаюся проблемами ЛГБТ-спільноти, в мене якось ніяких зміщень і зрушень не відбулося. <laughs> Я гадаю, ну, я не знаю, скільки з часом, але що прийшло, так це враження від того, що те, що потрапляє в наші ЗМІ щодо насильства та дискримінації, це тільки верхівка айсбергу.
Це з часом прийде. <laughs> Угу.
Насправді все набагато складніше і набагато страшніше. І коли я бачу, що на Прайд виходять люди, виходять все більше людей, я розумію, що все більша кількість людей розуміє, що таке насильство, які його наслідки, як важливо з ним боротися і який шлях чекає на нас, чекає на Україну, якщо ми не будемо боротися з насильством не тільки тим, завдяки якому було окуповано наші території, було анексовано Крим, окуповано Донбас, а й з тим, яке може прорости всередині країни.
Угу. Угу. Ну, про це ми поговоримо. Був там дещо невеличкий скандальчик, але він переростає зараз у якісь там дивні. Ну, на фоні ви бачите наш репортаж «Обозреватель Live». Ми знімали і з дрону, і з камери, і <laughs> з такої простої наручної камери. Але ви можете подивитися, як він пройшов, до речі, очима «Обозреватель Live». Не можу не спитати, чому, і хейтери вам будуть закидати саме таке питання, чому саме про права людини якось через ЛГБТ-спільноту та про веселку? От чому отак?
Ну,
Чому не можна отак от просто вийти і сказати, там, ми за права людини?
насправді можна, чому ніхто не виходить? Будь ласка, минулого року було зроблено такий хід.
Угу.
Це починалося з розмов та спілкування між окремими активістами різних груп, але ми почали активно спілкуватися з людьми, які також займаються проблемами дітей з інвалідністю, проблемами дорослих з інвалідністю.
Угу.
А у нас була, наприклад, телеведуча Уляна Пчолкіна на минулому прайді, а був мій друг Олексій Краснощоков, людина, яка фактично перегорнула протезування в Україні.
Так.
І ми просто, так само, як і ми ходили на деякі акції, присвячені проблемам людей з інвалідністю.
Угу.
І ми намагаємося все це об'єднувати, тому що тема інклюзивного суспільства, вона насправді у всіх цих групках, які стикаються з проблемами прав людей, вона єдина. А є тільки одна група, яка працює з проблемами захисту прав людей, з якою якось не вдається доки що налагодити контакт, це люди, які займаються захистом прав ув'язнених.
Угу.
І я гадаю, що це зрозуміло чому. Тому що деякі правозахисники, вони колишні ув'язнені, це люди, які перейняли там певну етику, з якою нам поки що складно впоратися. Взагалі, оця от така етика великої в'язниці, якою колись був СРСР, вона, в принципі, і є причиною того, що зараз ми маємо такий високий рівень нетолерантності і такий опір.
Угу.
Більше того, да, моя подруга, вона історик, і вона розповідає, що цю статтю за гомосексуалізм, яку було введено при Сталіні в Радянському Союзі, вона взагалі була введена як можливість впоратися з політичними ворогами. Тому що якогось Каменіва Зінов'єва просто посадити, скажуть, що ні, він герой, він там політв'язень, він в'язень совісті.
Угу.
А так, якщо на нього повісити ще ось таку статтю, то вже народної любові ніякої до нього не буде.
Угу.
От. І, в принципі, я не знаю, наскільки це байка, чи наскільки це правда, але те, що ми маємо таке непорозуміння ось з цією категорією правозахисників, воно поки що є. Але я гадаю, що ці речі, вони все одно зміняться, по-перше, зі зміною поколінь, а по-друге, з нашою дифузією такою і з якимись західними друзями.
Угу. Угу.
І безвіз цьому також обов'язково буде сприяти, і взагалі те, що відбувається, відкриті кордони, ми будемо більше їздити, більше бачити, більше людей будуть приїздити до нас. І я гадаю, що, в принципі, це питання часу.
Угу. Ну, насправді я маю надію, що обозріватель посприяє цьому, тому що в нас дуже часто бувають правозахисники саме політв'язнів і в'язнів взагалом. Я вас запрошую на спільний ефір. Я гадаю, що в нас всі міряться, насправді, адекватні люди. <laughs> Ну, я маю надію на це. Теж закидалося таке питання, навіть не питання, а таке, що противники вашого акції, скажімо так, закидали, що гей-паради та взагалі такі марші, вони сприяють, ну, не буде сімейних цінностей. Тому що мама, папа, діти – оце Україна. У нас там буде далі, там відео якраз трьох активістів на 2,5 тисячі <laughs> людей, які йшли за кордоном поліції.
Вони закидали якраз і були в таких футболках. Ну, але в нас є така, навіть не статистика, а відомий волонтер та блогер, ви його особисто знаєте, я знаю, Денис Пітигорець. І він часто бложить у нас на обозревателі, всі про це знають. Процитую. Противники КиївПрайда апеллируют к семейным ценностям. Ну ок, давайте посмотрим на текущую статистику. По данным Госстата на август 2015 года Украина стала лидером по количеству разводов в Европе. В той же Европе, где уважают и уважают права меньшинств, в Украине на 295 тысяч женатых пар ежегодно приходится 130 тысяч разводов, то есть половина практически, 44%. Ну, в тому числі антирекорд 73 тисячі сиріт. Ну, от там, де країна, яка за традиційну цінність. Як це поламати? Отаке?
Я просто насправді, як на мене, це трошки все ж таки різні речі, розлучення і права людей, зокрема, права людей за сексуальною орієнтацією та гендерною ідентичністю.
Угу. Угу.
Тому що уявімо собі, що у нас легалізують одностатеві шлюби, а ми не знаємо, яка буде статистика.
Угу.
Можливо, з певних соціально-економічних причин ми будемо мати таку ж саму високу цифру розлучень і серед одностатевих партнерств, і навіть там серед, не знаю, поліаморних партнерств і так далі.
Угу.
Тому тут треба аналізувати, що саме відбувається, але там з причин, які я можу назвати, так це те, що у нас все ж таки тиснуть на дівчат, що треба якомога раніше вийти заміж, знайти своє щастя.
Угу.
Ну, це навіть буває не від батьків, а просто серіали, наприклад, да, коли там гарненька 18-літня дівчинка зустрічає там принця, вони проходять через якісь випробування, і там їм по 20 років вони одружуються.
Суспільна думка? Угу.
Але величезна кількість людей, яких я знаю, які одружилися в віці до 20 років, чи 20 років, там 21 може, ну, грубо кажучи, до закінчення університету.
Угу. Угу.
Проходить 10-15 років, і події зовнішні в країні змінюються в нас дуже швидко обставини. І те, що люди дорослішають, вони дорослішають по-різному. Ситуація в країні нелегка, економічно нелегка, не всі витримують. Тому тут все ж таки треба аналізувати причини.
Угу.
А щодо сімейних цінностей, то вчора був плакат, я не пам'ятаю, як точно там було сформульовано, але дві дівчинки, які кохають одна одну, несли плакат про те, що ми поважаємо сімейні цінності, повагу, любов, розуміння.
Угу.
Це найголовніші сімейні цінності.
А от, до речі, ну, розлучення та все таке інше, не порозумілися. Це, ну, це поняття, ну, частіше, так, особливо жінки, вони не можуть сказати, що там мій чоловік мене б'є.
Але ми не порозумілися. І ну, не можу вас теж не спитати щодо Стамбульської конвенції, яку Україна підписала, але все одно ще не імплементувала, не ратифікувала, бо Верховна Рада не проголосувала. Що там насправді є такого, за що от не можна було її підтримати?
Якщо чесно, я сама не знаю, тому що підтримка Стамбульської конвенції з боку всіх західних партнерів, вона була очевидною, це було побажання.
Угу.
А наскільки я пам'ятаю, Рада церков, з якою в нас постійно йде якась опозиція, виступила проти.
Угу.
І це знову ж таки дивно, це проти здорового глузду, тому що виступати за насильство, коли церква виступає за насильство, фактично, да, ми відмовляємось від протидії насильству, значить ми виступаємо за насильство.
А як це так?
Я точно не знаю. Я чула якісь дивні речі про те, що нам там, що це якось пов'язано знову ж таки з правами ЛГБТ, що це просувають якісь там західні інституції, що там щось незрозуміло.
Угу.
Але насправді ну, це абсолютно дика ситуація, і вже враховуючи той рівень громадянського суспільства, той рівень освіти цього громадянського суспільства, ту активність, взагалі все, що ми пережили, такі дивні аргументи і такий вплив церкви, яка в нас все ж таки відділена від держави, вона для мене ще якимось чином дивна.
Угу.
І я сьогодні писала в коментарях одному депутату Київської обласної ради, який просто здивував своєю реакцією на Прайд, заявивши, що в нього на окрузі геїв немає, а якщо він дізнається, то таких геїв в нього, цих людей більше не буде. Взагалі не тільки геїв, а тих, хто ходив на Прайд, якщо він дізнається, що хтось ходив на Прайд, то на окрузі цієї людини більше не буде. Ну, от. І я вже забула, про що хотіла казати.
Ні, ну я взагалі не розумію, як це так можна, ну, тому що яка можна бути стаття за це? Ну, це розжигання ненависті на чому? Да, депутата, що їх не буде.
Щодо... Ну, це фактично порушення депутатської етики, заклики до нетерпимості, це дискримінація, це фактично дискримінація. Сьогодні ми якраз дізнавалися з моїми колегами, чи є у нас в Київській обласній раді якась комісія з депутатської етики.
Угу.
Це депутат В'ячеслав Соболєв, засновник мережі «Обжора». Його ще не так давно звинувачували в тому, що він виводить гроші з ДНР, що він заперечував.
Угу. По-моему, Казанский, да? Да.
Так, Казанський якраз про нього багато писав.
Денис. Угу.
І от ця людина, звісно, продовжує писати такі дивні речі і погрожувати людям в приватних повідомленнях. Скріни є, вони викладені публічно. Але це просто такий дуже яскравий приклад. Це такий приклад, я не знаю, він настільки карикатурний, Як у Ільфа і Петрова, чи у когось ще такого сатирика, чи не знаю, у Генрі.
Мгм.
Тому що навіть не віриться, що таке існує. І так само не віриться, що церква, люди, Рада церков, не одна церква, Рада церков, хоча її очолює Московський патріархат, може виступати проти ратифікації цієї Стамбульської конвенції, яку підтримали, ну, всі притомні люди, яких я знаю.
Мгм. <laughs> Притом неадекватно. Есть у нас, значит, тоже вот о скандале, о котором я хотела поговорить. Во время этого марша был замечен плакат на английском языке, который переводится «Занимайтесь любовью, а не гражданской войной», то есть «Make love, no civil war». Ну, как говорят в соцсетях, да, что не один это был плакат, было их там 3 или 4, несколько было. Откуда они взялись и вот ваше мнение по этому поводу?
Ну, був ще плакат, який неправильно прочитали через погану якість фото.
Мгм.
«Смерть нації» прочитали як квіти ворогам. Там було квір ворогам насправді, але в принципі смерть нації це теж звучить жахливо, як на мене.
Мгм.
І щодо цього плакату, то, звісно, моя позиція як менеджерки ЛГБТ-організації, найбільшої ЛГБТ-організації в Україні на сьогоднішній день, що це дійсно антидержавницька риторика.
Мгм.
Її поширюють, вони називають себе квір-анархофеміністки. Це молоді дівчата, які відстоюють позиції такого анархізму, дуже жорсткого, радикального, які, будучи при цьому феміністками, вважають, що будь-яка влада – це є втіленням патріархату і втіленням насильства над жінками, над суспільством взагалі, а що всім країнам терміново потрібно роззброїтися, і взагалі вони засуджують будь-які війни.
Мгм.
Щодо реальної ситуації, ми всі розуміємо, що в Україні дійсно відбувається боротьба за права людей.
Мгм.
А в нас дійсно досить широка свобода слова, набагато ширша, ніж в Росії. Але тим не менше, єдиним фактором, який обмежує свободу слова в Україні сьогодні, і це зрозуміло, це є питання національної безпеки, і це є питання існування держави Україна.
Мгм.
І будь-які заклики, які будуть спонукати зараз до повалення державного ладу, до ліквідації держави, до роззброєння держави, звісно, що це антидержавницька риторика, яка, мабуть, десь знаходиться на межі якраз от того, чим має займатися Служба безпеки України.
Мгм.
Принаймні, я коли писала про це в Фейсбуці, я все ж таки радила Службі безпеки України звернути на це увагу, тому що якщо це дурість, то все одно з дівчатами треба поговорити, що так не можна.
Так. Мгм.
А якщо ні, і це дійсно якась провокація, то треба шукати організаторів, треба це викривати і викривати тих, хто цим в Україні займається.
Угу.
Тим більше, що останні кілька тижнів ми займаємося тим, що відбиваємо певні атаки. Ми гадаємо, що це російські атаки.
Угу.
Перед маршем рівності нам зламали сайт нашої організації, який на сьогоднішній день є найбільшою платформою, де публікуються новини, думки, історії про ЛГБТ в Україні, новини світу ЛГБТ.
Угу.
І це фактично майданчик, який є рупором життя української ЛГБТ-спільноти. І нам зламали сайт, і замість наших новин туди повісили погрози, такі самі погрози прислали нам на нашу пошту, нам зламали пошту, і з цієї пошти всім нашим партнерам і друзям розіслали такі самі погрози.
Угу.
І з цим дуже оперативно спрацювала оперативна слідча група поліції, національної і кіберполіції. Зараз вони продовжують працювати над цією справою, але, судячи з різних ознак, до нас також підключилася волонтер «Інформ Напалма».
Угу.
Зверталися ми до наших друзів з «Миротворця».
Угу.
Ну, фактично, всі, хто міг допомогти, всі підключилися, всі якось взяли в цьому участь. І, в принципі, ми все ж таки дійшли до того, що це була російська атака. І пам'ятаючи, що були борди з Коханівським.
Так.
Я, звісно, дуже скептично ставлюся до діяльності Миколи Коханівського і, зокрема, до його ставлення до ЛГБТ-прайдів. Скептично ставлюся, знову ж таки, до «Свободи» і правого сектору, які намагалися підставити всіма цими атаками, бордами і так далі, але це було б дурістю під кримінальну відповідальність підставляти себе ось так тупо, можна сказати.
Угу. Угу.
Тому все ж таки ми бачимо в цьому намагання ще більше розпалити ось цей градус цієї ворожнечі. І це зрозуміло, тому що цього року градус риторики наших націоналістів, він був значно менший, ніж попереднього року. І навіть за кількістю блокувальників їх теж було набагато менше, ніж попередні роки.
Угу.
Я пам'ятаю, скільки їх було в 2015 році, а це була якась шалена кількість молодих людей, які намагалися зупинити прайд.
Угу. Скоропадський написав, що дуже багато було, 6,5 тисячі правоохоронців охороняло.
Ну так.
Ну, можливо, але це було, ну, відео з дрону, ви можете подивитися, на обозрівателі є відео, є новина з цим відео, можете подивитися, це дуже красиво, чесно. Чесно, це дуже красиво. Ну, таке, так, от, крики, такі усмішки. І <laughs> хлопці охороняють.
До речі,
Насправді так класно там бачити, як вони перестроюються, як вони організовано, як поліцейські вами керували. Ну, насправді там стоп, зупиняємося, все, всі такі хоп, Зупинилися. Ну, дуже класно насправді.
До речі, на цьому марші якраз я написала свій пост раніше, ніж з'явилося фото з цими слоганами дуже дивними.
Угу. Угу.
Я якраз писала про те, що ми відібрали у наших опонентів їхній найголовніший аргумент. І чому? Тому що ми йшли в колоні і ми разів 10 співали гімн України.
Угу.
І більше того, ми кричали «Слава Україні!» і навіть кілька разів кричали «Слава нації! Смерть ворогам!».
Угу.
І всім було весело, всім було класно, хтось прийшов навіть з українськими прапорами. Ну, чому навіть? Це нормально, що на всі масові заходи в Україні хтось має приходити з українськими прапорами. Можливо, треба якось наступного року принести такий великий. От у нас був великий веселковий прапор, може, ми візьмемо ще один наступного року, я не знаю.
Угу.
Але все одно ця деокупація патріотизму, те, що ми відібрали у них цей аргумент, це, мені здається, їх деморалізувало.
Угу.
І тому позиція щодо таких плакатів, вона все ж таки має бути у всіх публічних ЛГБТ-активістів. Тому що якщо ми не будемо підтримувати Україну, сюди прийде Росія. Якщо сюди прийде Росія, то ЛГБТ-активістів тут не буде, і не буде ніяких прайдів, і не буде ніяких прав людини.
Угу.
Ну, це очевидно.
Ну, насправді там в нас є відомий блогер Євген Дикий, який теж написав за кілька днів до початку маршу рівності. Він написав, що знає дуже багатьох воїнів АТО, які мають нетрадиційну орієнтацію, але на їх бойові якості це не відображається, але вони теж патріоти України.
Роман Донік також написав історію про пару, де один воює, а другий партнер працює волонтером в шпиталі.
О, так, я бачила. Угу. Пішов за... Угу.
Ну, це...
Один потім пішов сам, потім написав записку, що все. Ну, дуже багато таких історій. Ми з Алісою можемо розмовляти про це і говорити про це годинами, насправді. І я маю надію, що ми будемо говорити про це, тому що ми усі рівні, ми українці, у нас є права, як у простої людини. Тому бережіть себе, будь ласочка, Аліса, я дуже дякую тобі.
Дякую вам.
<laughs> Приходь до нас ще. Бережіть себе, попереду дуже багато всього цікавого, ви про це знаєте. Тому не перемикайте.